Машина своїм ходом заїхала в розборку. Майже. Жартую. Трошки в неї диски, колеса і сама пом'ята. Але тим не менше, ось показує, що вона має завестися і має. Хоба. Обачки. Все, є контакт, машина заводиться. Музика грає, СТшечка ні, не грає. Коротше, треба настраювати музику. Машина повністю в справному стані була до ДТП, 100 тисяч кілометрів пробігу на ній. Ось така от безпека все, звісно, постріляла. Тим не менше, агрегати всі в нормі. Кого цікавлять запчастинки з цієї машини, а також з білої, вон не видно звідси, да, біла, там титаніум чи сел. Житомир, відправка по всій Україні, AutoQuest, розбірка.